Чорним штормом бісилося море, викидало на білі піски помирати на берег прозорі, як медузи морські зірки. Ці зірки, мов листки п'ятипалі, все чекали долоню руки, і хлопчина жбурляв їх подалі того ранку у хвилі морські. Визволяв він зірки, як з полону, вже не першу годину підряд, кожну зірку вкладав у долоню і вертав її хвилям назад. Встав старенький рибалка і раптом підійшов до хлопчини на крок. Не врятуєш ти їх, не старайся, тисячі полягло тут зірок. Твоя праця не матиме сенсу, світ не зміниш, він має броню. Ні, хлопчина сказав, цілий всесвіт я для зірки цієї зміню. І жбурнув її в хвилі солоні, загойдалась під нею імла, і звільнилася зірка з полону, як по небу, по морю плила. Тут рибалка прокинувся духом і відкинув свій досвід гіркий, разом з хлопчиком брав він у руки і жбурляв в темні хвилі зірки. І всі люди, не злічиш їх ліком, йшли й жбурляли зірки вслід за ним. І до вечора жодної зірки не лишилось на березі тім. Так, все зло не здолати людині, їй не вистачить сили і літ, та рятуючи душу єдину, ти рятуєш для неї весь світ. Амінь.